Ісус сказав своїм учням, спокуси, що кидають людину в гріх, завжди існуватимуть. Але горе тому, через кого вони приходять. Ви думаєте, через кого приходять спокуси? Оце хрещення без віри немовлят. Оці, що вам дають документи, що оце християнин, католик, православний. Думайте, хто заводить вас в гріх, як молитись за здоров'я, чи як отримати спасіння, чи як отримати, будемо казати, то ж звільнення, благословіння. Адже ж ви зараз просите, то зціли, то спаси, то поможи, то, то благослови. Несе тебе справді ця течія. Як роблять інші, ти бачиш і ти робиш. Хтось перехрестився, і ти перехрестився. Спочатку так. А хтось почихрав голову, а ти вже перехрестився, ти кращий. А свято? А що треба взяти? Що, що, що? Подивився по кошиках всіх, всі свічки купили, а в мене свічки нема в кошику. Біжиш, купуєш свічки, запалюєш, вона гаситься, а ти запалюєш, запалюєш, запалюєш. Не бачиш, що вже кульок перед тобою стоїть. Вже все покропили. А ти всю свічку запалюєш. Не так то туди заглянути просто. І свята, і повно традицій, а ритуали. Ви розумієте, от дивіться ритуал. Як говорить слово? Як освячується? Освячується словом і молитвою. І от мені один пише, ну вода освячується словом і молитвою, адже ж над водою говорить слово і освячують молитвою. Ну, здається, ну, ну що тут скажеш? То що, освятивши воду, людей не освячують словом і молитвою, а вже освячують водою. А як освятити словом і молитвою машину? Ні, звичайно, водою. Тобто передають цю святість воді. Ви розумієте, наскільки мається на увазі все так, так гладко. Ну ж освячують воду. І вода стає святою, а ти, болван, грішним залишаєшся. Це як? Тебе ж святою водою покропили, козел ти. Що кажу, козел, то від, то від Писання, там говориться про таких козлів. Не ображайся, я теж був там. Роги відпадають за одну мить, тільки віриш в Ісуса Христа. І все козляче йде геть. Разом з тим хвостиком, знаєте. Ісус сказав, спокуси, що кидають людину в гріх, завжди існуватимуть. Але горе тому, через кого вони приходять. Я не кажу, щоб ви сказали це священникам своїм чи пастирям своїм, які не роблять згідно Євангелія, які обрізають її, перекручують, перевертають, дають свої догми, ще щось. Щоб ви говорили, ой, а в нас розбрат. Я вам кажу одне, краще вийдіть з-поміж них. Ви там не справитесь з ними, бо це не територія Божа. Чого тобі в болоті старатися всіх очистити від болота, якщо ти вже й сам вимажешся від них болотом і будеш таким самим?